Шановні користувачі, у програмі M.E.Doc ви можете підписувати електронно-цифровим підписом та відправляти файли будь-яких форматів на довільні електронні скриньки. Для цього перейдіть у модуль «Довільне підписання». Модуль «Довільне підписання» має ієрархічну структуру, в якій пачка містить файли, а перелік пачок документів залежить від обраної папки. Перш ніж додати нові документи до вільного підписання, необхідно створити групу, якій вони будуть підпорядковані. Запис групи додасться на навігаційну панель. Для того, щоб додати файл у модуль на панелі інструментів, натисніть «Створити документ». Оберіть каталог, де розташовано потрібний файл або група файлів, та вкажіть назву, під якою документ проімпортується у базу даних. Для того, щоб підписати документ Е Ц П, скористайтесь кнопкою «Підписати» на панелі інструментів. У вікні «Підпис» оберіть будь-який із доступних Е Ц П, введіть пароль секретного ключа та натисніть кнопку ОК. Кількість підписів на документі не регламентовано та не обмежено. За потреби підпишіть файл іншими Е Ц П. Для того, щоб відправити обраний файл, скористайтесь відповідною кнопкою «Відправити». Оберіть адресата та натисніть кнопку ОК. Система повідомить про успішну відправку документа адресату. Розглянемо отримання такого документа контрагентом. Контрагент отримає такий лист як звичайну вхідну кореспонденцію. Для того, щоб переглянути отриманий документ, перейдіть в розділ «Первинні документи. Довільне підписання». Отримані документи поміщаються у папку «Вхідні» та набувають стану «Отримано». Файли, що містяться в отриманому документі, можна відкрити та переглянути у програмі, що підтримує формат файлу.